Яка реакція у німецьких жінок, коли вони бачать, що ти береш дуже багато квітів, збираєшся їх комусь подарувати? Значить, зараз покажу, слухайте. Коротше, дивіться. Це завтра 8 березня, я хочу мамі подарити. І я завжди дарю квіти не букетами, а прям клумбами, понял? Я зараз в Німеччині, я підійшов, взяв ціле, ціле відро квітів. На мене всі так дивляться, німці. Он у пацанів там по одній квіточці, понял? Тож взагалі цвіти не прийнято дарити. І пацанів там по одній квіточці, по дві, типу, давайте зараз гляну на реакцію продавщиці, яка вона буде, коли стільки квітів візьму, бо тут же ж це ж такого немає, понял? Тут же ж так не дарують квіти. Це ж наші дівчата розбавлені нам, українським пацанам. Ще нам щось розказують, щось не так у нас. От. А тут же взагалі друга культура. Давайте глянемо щось на реакцію. Я. Вони тут дарують мені, типу, я накупив дуже багато цих, поняли, букетів. І мені дарують вазу. Гляньте. Пізь. Ха, прикинь. Вау. Вот это да. Perfect. I don't know about that. Cool, yeah. Я в українському магазині, якби я взяв 100 чи 150 тюльпанів, це б не було події, це було б, ну, молодець. Типу. Тут в натурі я стояв в магазині, я думав, що я суперзвізда, мені зараз червону доріжку розстелять.